1 вересня в усіх закладах освіти громади відбулися урочисті лінійки з нагоди Дня знань. Святковий захід пройшов і у Коростенському міському ліцеї номер 4. Урочисте зібрання розпочалося хвилиною мовчання за загиблими воїнами. Вже четвертий рік поспіль свято першого дзвоника проходить в умовах війни. Проте педагоги, батьки та учні з вірою дивляться у майбутнє, сподіваючись, що цей навчальний рік стане переможним.
Переконаний, що 2025-2026 рік – це наш рік, рік наших перемог, рік наших успіхів та досягнень. Ми очікуємо, що саме цей навчальний рік стане роком великої нашої перемоги нашої української держави та справедливого миру. Я вдячний всім нам, в першу чергу батькам, педагогічному колективу, всім небайдужим, друзям ліцею, які допомагали впродовж цілого року. Я хотів би, щоб ви прийняли в нашу велику родину ліцейну нових учнів, які перейшли з інших навчальних закладів або переїхали до нас. Їх незначна кількість, 19, але підтримайте їх. І я переконаний, що все нам вдасться.
У межах заходу відбулася благодійна акція «1 вересня без квітів». Учні та батьки долучилися до збору коштів на закупівлю станції РЕБ для військових 143-го батальйону, де служать наші хлопці. У результаті вдалося зібрати 46 тисяч 110 гривень. Свято супроводжувалося приємними несподіванками. До ліцеїстів завітали улюблені герої, які розважали присутніх, дарували позитивні емоції, співали і танцювали разом із дітьми. Варто нагадати, що цього року ліцей номер 4 вперше не набирав першокласників. Директор закладу Олександр Дзига пояснив, що це пов'язано з реформою освіти та поступовою трансформацією закладу в академічний ліцей. Також цим шляхом пішов і ліцей номер 11, зазначив директор. Таким чином, у Коростенській громаді планують створити два академічні ліцеї, одну початкову школу, а решта закладів з 2027 року трансформуються у гімназії з початковою та базовою освітою.
Кого сьогодні привели до ліцею?
У мене дочка в шостому класі.
Так, скажіть, будь ласка, як налаштовані ви на новий навчальний рік?
Звичайно, позитивно.
Позитивно. А донечка?
Звичайно, ціле літо проминуло, відпочили, треба й навчатися.
Так, що б хотіли побажати от всім нашим українським школярам?
Побажати терпіння, здоров'я, берегти, воно дуже-дуже треба. Наснаги Ну, всього самого найкращого.
Дві учениці в мене. Одна перейшла в четвертий клас, а інша перейшла в 10-й клас.
Так, як взагалі налаштовані на новий навчальний рік?
Ну, загалом не дуже, тому що канікули, але я думаю, що вони адаптуються буквально там через тиждень-два і вони вже будуть в строю.
А мама як налаштована взагалі?
Мама саме як вчитель, то налаштована.
Як налаштовані на новий навчальний рік?
Погано.
Чого?
Не хочеться.
Чого? У який клас перейшли?
11-й.
11. Ви випускник. Як взагалі вам треба попрацювати так добре, щоб гарно здати НМТ?
Так. Це ще легко сказано добре. Треба добре і в тисячу раз добре ще.
Ну, все одно ж, як ви так налаштовані, якщо чесно?
Ну, якщо чесно, так, 50 на 50. Ще я точно не налаштований до 100.
Ну, важко після канікул, так?
Ну, трошки так.
Як налаштовані на новий навчальний рік?
Позитивно, більш-менш.
Так. Ви випускниця, так?
Так.
Так, які взагалі плани у вас?
Ну, вчитись, готуватись до НМТ.
Маєте так от якісь плани на майбутнє, куди будете спрямовувати свої сили, гуманітарна це чи якісь точні науки?
Точні науки.
Точні, куди хотіли вступати?
Університет такий.
Який так?
КНУ імені Шевченка.
Факультет, яким би ви хотіли стати?
Ну, бухгалтер, напевно.
Угу. Ну, бажаємо вам успіхів.
Дякую.
День знань – це свято школярів, студентів, їх батьків та вчителів. Нехай новий навчальний рік буде мирним і переможним.